А зараз 10 жовтня, закінчуємо збирати органічний no-till. Соя другий рік. Соя по сої, посіяна по житі. В цьому році була дуже суттєва засуха, і тому ми стикнулися з проблемою того, що сої не вистачило вологи для росту, майже всю вологу випило жито. Але при тому всьому якихось своїх 500 кілограмів органічної сої ми зібрали. По-друге, ото жито, яке ми прикочували, потім пішли дощі. І у нас на сьогоднішній день без посіву на полі є отаке жито, яке проросше з колосків. От з колосу проросло таке жито. Цю ділянку 10 гектарів ми залишаємо на слідуючий рік. Завтра сюди зайде знов сівалка і посіє жито. Але вже норму будемо давати трошки меншу, тому що багато жита вже є. А що можу сказати? Широкорядний посів показав себе не дуже. Сплошний посів сої краще виглядає. А в цьому році зібрали і сою, і жита трошки, і навіть ще і сонях повилазив, тому що не було такого гарного контролю жита. Але якщо подивитися на поле, на стан, то воно виглядає дуже класно. По ньому ходити приємно, як по ковдрі. Тому сподіваємося, що процеси ноутільні вже запустилися. І будемо далі. А от ми бачимо це. Це гриб. Грибочок. А якщо гриби розвиваються, то вже процеси йдуть в правильному напрямку. Спостерігаємо далі, що буде в слідуючому році, подивимось. Сподіваємося, що все буде добре. Всім гарного дня!